Я хочу з вами поділитися сьогодні, як то в житті так відбувається, що одні люди депресивні, одні люди щасливі, треті ще якісь. Одні ходять такі: хопа, все на позитиві, другі: все погано, завтра вмрем. Як то так відбувається? Чому то так є? Чому одні люди депресивні, а другі радіють? Чому одні сумні, другі веселі? Чому одні легко сприймають, а другі так тяжко йдуть на контакт? Бо в нас є дух, душа і тіло. Тіло наше фізичне, дух, який в нас всередині, і душа. Душа, вона відповідає за емоції, за якісь такі, знаєте, то весело їй, то сумно, за наші роздуми, за наші рішення. Все за це відповідає наша душа. А ті всі рішення, які ми приймаємо, ті всі мислі, що в нас в голові, тобто думки, роздуми, вони всі від того приходять, що ми слухаємо. Уявляєте? Все приходить від того, що ми слухаємо, дивимося, бачимо. Все приходить в нашу голову, ми нічого не фільтруємо. Воно просто нам залізає. Тобто, якщо ви не візьмете волю в свої руки і не виключите те, що ви дивитеся, воно вам запам'ятається в будь-якому випадку і рано чи пізно вистрілить. Наприклад, якийсь чоловік-алкоголік, і він, ну, все життя, знаєте, там, в нього такі батьки, в нього там, десь він набрався такої інформації, друзі, компанія. То він ж не сидів і не читав якісь, знаєте, наукові трактати і роздумував над сенсом життя. В нього була зовсім інакша дорога до того, як він став алкоголіком. Так само, якщо людина стала там священником чи ще кимось таким, знаєте, адвокатом якимось, то вона ж так само не сиділа з хлопцями і не, знаєте, не курили траву під хатою. Ну, тобто, від чого, що ми слухаємо, що дивимося, такими ми стаємо, ми не фільтруємо інформацію. І в нас є два гени. Один то є ідеальний наш, який в нас є, коли ми народжуємося, ми такі унікальні, унікальні, так само, як наша душа, унікальні. Але є ще один ген, який є закритий. Ми можемо його відкрити. Це ген, який передається від наших родичів, від наших батьків передається. Він у нас закритий. Але ми з допомогою якихось стресових ситуацій, крику, ненависті, там, розумієте, емоційно відреагувавши, душевно, ми його можемо відкрити. Але щоб він був закритий, ми маємо не перейти на душевний рівень, а на духовний. Тобто наповнитися Словом Божим, слухати Слово Боже, молитися, вірити в Господа Бога, стати Його дитиною. Тоді в нас буде тільки унікальний той ген тілесний. І ми будемо продукувати в своєму житті тільки позитивні емоції, тільки Боже Слово, тільки радість і тільки віру, що якщо я помру, то я буду з Богом, бо Ісус Христос на мене чекає. І я вірю всім своїм єством, що Ісус Христос є Він живий і він на мене чекає. Ви мені можете що хочете казати, але я впевнена в цьому. І я покладаюся на нього і люблю його дуже. І ми можемо очистити свою душу, якщо вже ми так зробили, якщо наші гени проснулися, ці такі батьківські, та, і від родичів наших, то ми можемо з допомогою духу нашого очистити нашу душу. І ви думаєте, що я така дуже мудра, така, то так, знаєте, бліснула, яка блісну зараз. Ні, мене навчили то в церкві, і я дуже щаслива, що в мене є така можливість слухати Слово Боже, слухати Слово Боже і наповнюватися тим щастям і добром, і вірити, що все буде добре. Так во, як це хочете, але мені лайк поставте.